Фризер – це апарат, призначений для виробництва м'якого і твердого морозива, коктейлів, сорбетів, замороженого йогурту та інших популярних десертів. Широко використовується на літніх майданчиках, фастфудах, кафе, піцеріях та інших закладах громадського харчування. Види фризерів. Фризери для виробництва м'якого морозива, ріжкові. Це найпростіший у використанні та самий популярний вид фризерів. Процес приготування морозива дуже простий. У фризер заливають готову спеціальну суміш, далі йде процес заморозки. В результаті виходить м'яке морозиво, яким наповнюють пластмасові або вафельні стаканчики. Ріжки. Фризер з помпою збиває морожену масу і робить морозиво більш густим і повітряним. Різниця в температурі готового продукту після охолодження в циліндрі є основною відмінністю між фризером для твердого морозива і фризером для м'якого морозива. У фризерах для твердого морозива, ще називають батч-фризери, вона становить від мінус восьми до мінус дванадцяти градусів, а у фризерах для м'якого морозива до мінус восьми. У фризерах для м'якого морозива так само можна готувати інші холодні десерти, такі як сорбети, йогурти і багато іншого. Фризери для виробництва молочних коктейлів. Це обладнання підходить для установки на місці продажу. Коктейлі, приготовані за допомогою цих апаратів, виходять більш густими і насиченими, ніж ті, що готують за допомогою міксера. Фризери для приготування твердого морозива. Такі фризери дозволяють виготовляти традиційне морозиво з різними наповнювачами – шоколад, ягоди, фрукти, горіхи. Приготовану морожену масу викладають в гастроємності та залишають охолоджуватись у вітрину або апарат шокової заморозки. Комбо-фризери. Комбінований тип фризерів використовується для приготування морозива, молочних коктейлів і сорбетів. За допомогою одного апарата ви зможете запропонувати своїм гостям повний асортимент продукції кафе морозива. Принцип роботи апаратів. Фризерний апарат насичує повітрям, перемішує та заморожує попередньо приготовану рідку суміш до температури від мінус чотирьох або мінус восьми градусів, в залежності від типу десерту. Автомат містить циліндр для охолодження суміші, всередині нього розташований пристрій, що збиває продукт. У відділ охолодження суміші набуває температури мінус чотири – мінус вісім градусів для м'якого морозива і мінус вісім – дванадцять градусів для твердого морозива. В цей час на внутрішній поверхні охолоджуючого циліндра намерзає лід, який за допомогою спеціального пристрою зрізається і подрібнюється, після чого суміш отримує в два рази більше об'єму.
Після того, як суміш охолола, в циліндрі м'яке морозиво дозується в стаканчики та готове до вживання. А тверде морозиво викладається в гастроємності та поміщається в спеціальну морозильну вітрину або шафу, де відбувається його подальше дозамороження. У деяких фризерах є функція нічного зберігання, де готові десерти можуть перебувати в апараті до сорока восьми годин. Для правильного вибору фризера потрібно звернути увагу на такі параметри: потік відвідувачів у закладі, тип морозива, що буде виготовлятись, кількість смаків морозива, функціональність. Якщо ви плануєте купувати фризер, звертайтесь в інтернет-магазин «ТоргОборуд».